Мілан – це лаконічна модель з чіткими формами та сучасним дизайном, яка ідеально поєднує комфорт та функціональність. Доступний у кількох варіаціях, тому легко підібрати саме той формат, який найкраще впишеться у ваш простір. Диван чудово підходить для щоденного використання, а завдяки своїй стриманій естетиці гармонійно вписується в інтер'єри у стилі мінімалізм, модерн або скандинавський. Прямі лінії, пропорційна форма і відсутність зайвих деталей роблять Мілан універсальним виробом як для квартир, так і для офісів або гостьових зон. Оснащений розкладним механізмом єврокнижка, що дозволяє легко трансформувати диван у зручне спальне місце. Наповнення – пінополіуретан високої щільності для оптимального комфорту та підтримки. Каркас, хвойний брус, Д С П та пружинний блок, що гарантує надійність та довговічність експлуатації. Має зручні ніші для зберігання, для постільної білизни або сезонних речей. Тому Мілан – це практичне та стильне рішення для тих, хто цінує лаконічний дизайн і функціональність у щоденному використанні. У цьому відео диван представлений у тканині Luma від Veloro, але ви можете обрати будь-який колір і тип тканини з нашого каталогу, щоб створити рішення, яке ідеально пасуватиме до вашого простору.